Зимують мої екзоти. Я зняла фейхоа, я накривала оцим пакетом, обробляла епіном, бо він у мене скинув листя усе. Ну, зараз подивимося. Я хочу що наголосити. Чи ви знали, що авокадо може з однієї кісточки випустити ще один патичок, ще одну гілочку? Гляньте, це одна кісточка. Оцей пропав, а ось цей винирнув з цієї ж кістки. Ну, побачимо, що буде. Був такий гарний, високий, здох. Це моя пеларгонія, яка ніяк не скукожиться. Щось вона мене не любить, і я її теж не люблю. Навзаєм, так би мовити. А це мій фейхоа. Я тут бачу, що він дає, ось, бачите, нові. Тобто він, я думала, він ніколи не скидав. Він четвертий рік у мене, він ніколи не скидав своє листя. А це почав скидати. І я бігом його обробила епіном, натягнула оцей пакет. Ну, треба прибрати, зараз приберу оце все. Оцю кислицю я люблю. Вона мені подобається. А це мій мандарин. А це інжир. Ну, тут у мене найбільш холодна кімната. Донька виїхала з онуком, то я зробила собі тут розсадник такий. Ось у мене, гляньте, як багато. Цих вони також тут зимують.